Отже, ми знову пробираємося до річки Тиса.
Дивіться, Галинко, зверніть увагу, будь ласка, на оце каміння. Це те, що ми з вами не бачили на угорській, ну, на угорському кордоні.
Угу.
Там берег більш, ну, дно берега більш ґрунтове, да, на мул. А тут оце це каміння, про яке ми говоримо і просимо, щоб сюди не лізти, тому що зараз його краще видно, але зазвичай воно під водою. Це те каміння, на якому зазвичай перші секунди навіть спроб незаконно перетнути кордон послизаються, якось травмуються. І вже часто бачимо, тіло просто пливе посередині річки. Чому? Тому що навіть якщо там людина, ми не стверджуємо, да, що на цьому камінні зразу і вбився, хоча і таке можливо. Але навіть якщо сильно вдарився, втратив свідомість, вода робить своє, да, людина від того, що перебуває у ці хвилини безпорадності, перші хвилини безпорадності у воді, звісно, що напивається води і гине.
І тоне також. Да, до речі, це така велика відмінність, нам підказує речниця Мукачівського прикордонного загону Леся про те, що ось саме на цих каміннях дуже легко підслизнутися, особливо коли каміння у воді, і втратити рівновагу, підвернути ногу, зламати ногу, будь-що. І ось ви можете подивитись, да, яке воно гостре, до речі.
Зверніть увагу на те, яке воно гостре.
Ось я вам показую його зблизька. Втратити рівновагу тут дуже і дуже легко, особливо коли це під водою знаходиться, і ви цього не бачите, і в темний час доби, не знаючи цієї місцевості, це просто смертельно небезпечно. Ось та сама річка Тиса, до речі, теж, Лесю, ви розповідали про те, що вона значно повноводніша. Ми зараз бачимо таку її мілкішу.
Ось там під металічними, бачите, цими елементами мосту є гілля, зараз її трішки менше, адже он трішки більше, така, бачите, висить колода дерев'яна.
Ага, так, точно так. Угу.
І ось це все дерева, кореневища, якесь сміття.
Угу.
Це все те, що річка приносить з гір. От, і це те, про що людина знати не може. Особливо людина, яка приїхала з іншого регіону країни, яка взагалі не знає, що таке тиса.
І вперше Тису побачила навіть.
І більше того, на вимогу переправників ці люди змушені перетинати кордон саме у темний час доби. Ми зараз з вами можемо роздивитися, ми можемо оцінити небезпеку цієї річки, небезпеку берега.
Зробити це у темний час доби, коли людина, звісно, намагаючись уникнути зустрічі з прикордонниками, спробує швидко зануритись у воду, швидко перетнути річку. Саме це стає чинником того, що людина травмується і гине.
Угу. Тут...
Темний час доби, гостре каміння, слизьке каміння, невідоме дно, швидка, стрімка, холодна течія у будь-яку пору року – це все ті чинники, які найчастіше призводять до загибелі людей у воді. Не чутки про те, що там прикордонники нібито стріляють у спину, чи прикордонники током вбивають людей у воді, чи там прикордонники мінують берег, все це російська пропаганда, спеціально створена. Ні, просто просимо не лізти у воду, бо це насправді небезпечно. Вдень ми можемо це добре роздивитися. Вночі людина не здатна оцінити ту небезпеку, складність цієї водної перепони, яка є насправді, яка насправді існує.
Угу. Яка статистика, до речі, зараз? Ми з вами зустрічалися у травні на кордоні з Угорщиною, теж на річці Тиса, і тоді, мені здається, було під 30 смертей загибелі, так.
На сьогоднішній день від початку повномасштабного вторгнення ця цифра сягнула 37 смертей у річці Тиса, і з них 17 від початку цього року.
Угу. Угу. А ось востаннє, коли ви фіксували тут загибель?
Востаннє чуть більше тижня тому,
Отже, тут 37 загиблих, так? 37 тіл.
так, від початку повномасштабного вторгнення у водах цієї річки загинули 37 чоловіків, які намагались незаконно перетнути кордон. Можливо, ця цифра більша, адже ми розуміємо, що багато з тих, хто не зміг її подолати, можливо, і не змогли випливти, і так і залишились, можливо, під цим камінням або ж кореневищах дерев, і або не змогли, да, там сплисти, щоб можна було знайти тіло, або ж, ну, мусимо говорити так, як воно є, тіло розклалося, ми такі тіла доставали, і їх вдавалося дістати, ті скелети, да, вдавалося дістати з річки тільки завдяки тому, що одяг, який вони були одягнені, не встиг з часом, ну, пошкодитись, і І скелет був цілісний.
Ага, тобто скелети вже буквально. Ага. Угу. Тобто в таких випадках якісь експертизи роблять ДНК, бо як встановити особу загиблого? Чи там документи, можливо, знаходять?
На жаль, особливо на початку повномасштабного вторгнення переправники інструктували своїх клієнтів таким чином, щоб вони нікому не говорили, де вони будуть намагатися незаконно перетинати кордон.
Угу.
А тому рідні цих чоловіків могли просто не знати, що їхні чоловіки загинули у цій річці. Або ж навпаки, наприклад, переправники обіцяють своїм клієнтам про те, що це буде безперешкодний перетин кордону у пункті пропуску.
Угу. Угу.
Або ж десь на рівнинній ділянці, тобто все буде добре, тому така висока ціна, а на сьогоднішній день ці ціни коливаються від 5 до 15 тисяч доларів.
Здорожчало.
І вони обіцяють, що це буде там, до прикладу, в пункті пропуску. Тримають цю людину день, два, три, деяким обіцяють впродовж місяця. У нас були і такі випадки, коли ми людей затримали, виявляється, що вони вже місяць живуть на Закарпатті, на зйомних квартирах, і їм все обіцяли, що це буде пункт пропуску. Зрештою, привели до річки і кажуть, варіант тільки один: або річка, або зараз вас там зловлять прикордонники, чи поліція, чи будь-хто. Тобто шляхом залякування, шляхом якихось пустих обіцянок намагаються у цих людей виманити гроші, а далі за якийсь результат чи якісь гарантії ніхто нікому не дає. Приводять до річки, і людина все ж таки починає вірити, що їй вдасться. Десь хтось читає якісь коментарі, що там її нескладно перейти цю річку, вона мілка, зараз літо, там не холодно. Хоча насправді це не так, і цю річку подолати дуже складно. Від початку повномасштабного вторгнення маємо 37 загиблих, і лише з початку цього року це 17 загиблих чоловіків саме у річці Тиса.
Тобто, знаєте, є багато коментарів, я теж читаю під постами, в тому числі відео, яке я знімала на угорській ділянці, про те, що ось цю річку люди пишуть, чоловіки в основному призовного віку, подолати дуже легко, тому що десь в селі у них теж були такі річки, і вони ось її перепливали одним махом. Хоча от ви можете подивитись, наскільки тут стрімка течія, і зараз річка ще не є такою повноводною, як вона буває зазвичай там навесні, так, на початку літа, чи коли тут випадають дощі. І течія тут шалена, ось видно просто таким неозброєним оком.
І зараз ми поспілкуємося із прикордонниками Мукачівського прикордонного загону, які, власне, несуть тут службу. Да, вітаю вас, хлопці. Мене звуть Галина.
Мене звуть Валентин, я кінолог державного центру.
Валентин кінолог, так? Зараз начіпимо вам мікрофончик. Це ваша собачка, я вже знаю, бо я з нею познайомилась, Мухтар, <laughs> яка допомагає вам тут нести службу, так?
Так.
І безпосередньо теж бере участь у вашій роботі.
Так, і дуже велику участь бере. Бо собаки це наші чотирихлапі друзі, які нам дуже сильно допомагають саме в пошуку або переслідування самих або втікачів, або це можливо контрабандна якась діяльність. Тобто собаки нам дуже сильно допомагають. Те, що людина, наприклад, або з якимись там тепловізійними приладами, або з нічними, вона може не все побачити, а собака дуже на великій відстані вона почує.
Угу. Відчує, так. Ну, ось, до речі, я теж тут з нею перебуваю, але вона до мене не має ніякого інтересу. <laughs> В чому справа?
Ну, бо їй не дуже цікаво. Бо трохи спекотно зараз на сонечці тут.
Ну так, насправді тут спека шалена, насправді спека, плюс 30, і, здається, не так і спекотно, бо ми мали і 40, але тут біля річки, тут прям дуже сильно відчувається. Не буду вас сильно затримувати, і собачку вашу теж. Як вам тут взагалі працюється? Скільки, от особливо останнім часом, відколи чоловіки призовного віку намагаються незаконно перетнути кордон, особливо через оцю от славнозвісну річку Тиса, як вони кажуть, що ось там їхня омріяна свобода. До речі, це вже територія Угорщини, ой, перепрошую, Румунії, <laughs> заговорилась, бо ми працювали на угорському кордоні минулого разу.
Румунія.
Там територія Румунії, і кордон якраз проходить посередині річки ось, тобто буквально 10 метрів, ну де 15, да, скільки, яка тут ширина? Певно, 30 метрів, так?
Тобто близько 30. Так.
Тобто 15 метрів, і за 15 метрів вже територія Євросоюзу, а саме країни Угорщини. І, до речі, там ми бачимо Румунія, так, перепрошую, тут там територія Румунії вже, власне, країни Євросоюзу.
Румунія.
І, до речі, там ось, як ви бачите, зараз румунські рибалки, вони там, звісно, що знаходяться абсолютно законно, в них вільний доступ. І, до речі, у нас теж тут колись так був, до війни, розповіли мені в мукачівські прикордонники, однак через те, що чоловіки незаконно намагаються перетнути, власне, ось цю прикордонну лінію, зараз ця ділянка посилено охороняється. І зараз ми Валентина розпитаємо, як саме ви несете службу, чи часто ви, буває, затримуєте чоловіків призовного віку, які намагаються незаконно перетнути кордон, як це відбувається, чи, можливо, навпаки, динаміка спала?
Ні, ну, динаміка підвищується, бо теплий час доби, час року.
Вони гадають, що як потепліло, що річка трошки спала, вони...
Що можна по коліна перейти, правда?
Так, ну, їм багатьом розповідають так, що там річка по коліно, деякі навіть плавати не вміють, і вони гадають, та що, ну, якщо не глибоко, можна і перейти.
Та що там та річка, так, так.
А коли вони підходять вже до річки, вони розуміють, що вони, деякі, які не вміють плавати, що у них ніяких шансів немає взагалі її перетнути.
Боже. Ну так.
А ті, які навіть вміють плавати, вони не розуміють, що це гірська річка. Тобто це не якийсь ставок у когось там в селі, не якесь водосховище. Це гірська річка, ніколи не розумієш, як і в який момент тебе в якусь сторону просто здвигає.
Маєте на увазі цю шалену течію ось цю, отак?
Так,
От, ну вона прям дуже шалена, але, мабуть, що це ще спокійний стан, так?
вона здається, що ну, просто біжить вода, а 20-30 сантиметрів під водою дуже багато різного каміння.
Ось саме цього, те, що ми показували, гострого такого.
Так. І може просто течією трохи здвинути, вдаритись головою, втратити свідомість, все, і людина може загинути.
Що, власне, ми і бачимо.
Тобто це дуже легко.
До речі, наскільки часто ви тут затримуєте осіб, які намагаються незаконно перетнути?
Ну, на даний час, так як потеплішало, вже набагато частіше.
Тобто кожного дня чи кожного тижня?
Ну, в середньому кожного тижня так.
Кожного тижня є. Це групи людей, мабуть, по четверо, восьмеро осіб.
Коли як. І групи людей, і бувають одиночні випадки.
Самі десь, ну це, мабуть, точно не місцеві, так? Це люди, які їдуть.
Можуть і місцеві.
Ого, які знають річку, до речі, знають, що це зробити неможливо.
Вони її знають, але ж вона з кожним роком вона змінюється. Русло її змінюється.
Угу. Угу. А коли востаннє затримували тут?
Вчора ввечері.
Ввечері? Тобто в темний час доби вже було?
Так.
Ну, бо все ж таки люди, які намагаються, ну, втекти незаконно, вони в темний час доби це намагаються робити. Чи вдень теж?
Ну, вони гадають, що так буде простіше, що їх менше хтось побачить. Але і вони для себе роблять це гірше, тому що вони вночі не розуміють, куди вони йдуть, вони не знають, що це за річка, як вона виглядає.
Угу, угу. Угу. А хто був вчора? Скільки осіб було?
4 особи було.
Хлопці, ну, чоловіки, очевидно, за 25.
Так.
Які, що вони, як вони це пояснювали, звідки вони приїхали, які їхні історії?
У кожного різні. Ну, місцевих не було. Їм повідомляли, що одні повинні були перейти шляхом через річку, іншим взагалі вони не знали, як вони будуть перетинати цей кордон.
Угу.
Їм казали, що вона не глибока, що там десь по пояс, тобто вони не боялись.
Ці традиційні легенди, так?
Ну, так.
Хочеш розказати і те, що Чоловіків.
Так, історія от вчорашня історія про 56-річного чоловіка, там мешканець, ну, місцевий, так, закарпатець,
Так, мешканець Закарпатської області.
якому стало зле.
Чоловіку майже врятували життя, ну не майже врятували життя, тому що спроба його перетину кордону через річкову ділянку була для нього несподіванка.
Він не знав?
Чоловік, він не знав, його майже тримали до 2 тижнів, і чоловіку було обіцянка пункт пропуска і якоби якась домовленість.
Ого. Угу. Що там наші, так, це от і
У зв'язку з чим в останній момент йому повідомляється, що ну, вибачте, пробачте, нічого з цього не вийде. Останнє, що вони можуть для нього зробити, це показати, де можна, якби з їхніх слів, перейти кордон в зручному для нього місці. Людина, звісно, лишається без вибору і приймає для себе таке певне рішення, да, у зв'язку зі складністю і безвихідністю ситуації.
дуже ризиковано.
Людина була хвора, тобто і це нікого не зупинило пошкодувати чи брати якісь, да, кошти від цієї людини.
Ну, тих людей, які посередників цих, так. А, до речі, скільки він заплатив, не розповідав?
Його від 10 він мав заплатити на суміжній стороні після реалізації від 10 до 12 тисяч доларів.
Ну, це немало, це дуже багато, багато стало.
Так.
Раніше там були менші цифри фігурували.
Різні є організовані злочинні групи, які у них свої, розумієте, комбінації, як вони оцінюють.
Угу. Угу.
І так само береться за оцінку складність ділянки державного кордону, як наші колеги пильно охороняють і посилено кордони.
Ага. Угу.
Це дуже сильно впливає на складність проведення їхніх таких незаконних дій.
Угу. А до речі, знаєте, є така популярний міф, такий дуже багато коментарів про це залишають, про те, що прикордонники при спробі затримань чи в різних інших історіях всаджають кулі. Ну, це я просто цитую цих коментаторів, що прикордонники вбивають чоловіків, або, знаєте, є така теж міф дуже популярний, що можуть десь вбити, викинути труп в річку, і хто там дізнається про мотиви чи якихось виконавців цих злочинів.
Дивіться, ми всі знаємо, що кордон наш недоторканий і охороняємий. Перша справа, зрозуміло, нам захищати кордон, але людське життя для нас то дорожче буде.
В пріоритеті, так.
Тому, ну, з досвіду я навіть скажу, ми попереджаємо одразу: стій, зупинися, ну, припинити протиправну поведінку, припинити правопорушення, а з відомими нами наслідками, тому що, ну, річка небезпечна для життя. Людина не усвідомлює, в неї паніка, страх, і людині неодноразово, ну, нашими військовослужбовцями повідомляється гучно, висувається вимога про припинення протиправної діяльності. Але хтось затримується, а хтось продовжує свою протиправну поведінку, сягає річки і Ну, різні ситуації бувають. Хтось зразу, ну, непритомний, ми вимушені його доставати, рятувати.
Угу. Буває, що стрибали в річку?
А ну, буває так, що стрибали, завдавали собі шкоди цим. Да, далі, ну, за цей, ну, так іноді таке буває, ну, бо це людське життя.
Ого. Тобто ви самі ризикуєте навіть часто?
Людину не можна залишити вже, ну, там, в стані непритомної, чи коли їй вже стало погано на березі річки, і
Тобто ви витягуєте.
ніяких заходів не вжити для того, щоб її врятувати.
Ага. Ага.
Зрозуміло, це все правопорушення, але, ну, ми зобов'язані надати допомогу людині.
А коли відбувається постріл в попереджувальний, в якому випадку? В повітря я маю на увазі.
Попереджувальний постріл у нас не рахується застосуванням зброї. Це буває в таких випадках, коли зачастіше організовані групи, як правило, їм повідомляють особи, які їх переправляють, що не зважайте, там вас будуть відмовляти, кричати, припиніться, стійте, ви там можете втопитися.
Ага. О.
Не слухайте цього, просто стрімко рухайтесь вперед і тікайте. Насправді, коли людям сильно це дуже заклали, то вони дійсно так буває, що не зважають на це і лишаються після неодноразово повторених вимог, щоб припинити їхню протиправну поведінку, ну, не застосувати, а зробити попереджувальні постріли.
Угу.
Тоді, да, повітря, да.
Вгору в повітря.
Тоді, відповідно, люди реагують, да, це, ну, психічно вони реагують на це.
Це їх зупиняє, так? Угу, угу.
Так само. Ну, в сторону людей, в сторону суміжної держави ми не маємо права стріляти.
Угу.
Тому так само про міф, про те, що там когось вбивають, кидають в тису, ми не можемо це робити в апріорі, тому що суміжна держава.
Так, так.
Ми не можемо не освітлювати їхню ділянку, не стріляти в їхню сторону.
Угу. Ну і вам допомагають службові собаки затримувати,
Так.
І службові собаки, і
власне, да.
Мгм.
техніка, і технічні засоби.
Угу. Як собачки це, наприклад, роблять? Ну, вони ж, ну...
Ну, після крику "стій" спущу службову собаку, частіше за всього люди розуміють, що ну, бо це, ну, це собака, це просто вони розуміють, ну, ніж коли буває, що стріляють, вони можуть навпаки прискоритись, бо ну,
Іноді бояться більше, ніж попереджувальних пострілів.
Ага.
по-різному у кожної людини страх працює. А коли чують, що спускаю службову собаку, ну, собака це не постріл, вона.
Це що стосується.
І одному 50-56, ви кажете, так?
Так, йому якраз як їх наздогнали, цьому чоловіку постарше стало погано, у нього піднявся тиск, на лінію кордону визивали швидку.
Мабуть, десь піднявся через перехвилювання.
Так, він, ну, вони як прибігли, вони спробували зайти в воду, але не встигли.
Ага, На човнах надувних чи вони вплав?
Ні, вплав.
Ого, вплав.
Вони думали, що річка не глибока, як їм казали, що там по пояс, там небагато плисти. Ну, вони перебігли, як побачили, що перед їхніми очима, вони зрозуміли, що не факт, що вони зможуть дістатися до тієї сторони.
Ви знаєте, так дивно, тому що про Тису вже знято стільки відео, і вони не розповідали, що, чи вони взагалі перевіряли інформацію, чи вони хоч дивилися, що це така ця Тиса. Ну, от таких відео вони ніде, їх нічого не попадалось, нічого не розповідали.
Ні. Вони частіше там чимось іншим піклуються, але про це чомусь не здогадуються, хоча подивитись, почитати, що таке Тиса, що це гірська річка, ну, вони не розуміють цього.
Ну так.
Що просто, ну, це не так легко взяти, просто зайти як в якийсь басейн і просто собі переплисти з однієї сторони до іншої.
Чи, як, знаєте,
Вони не розуміють, що навіть досвідчені плавці, я дуже багато років займався, я розумію, що це дуже складно, бо просто зайти, зараз висока температура повітря, тіло розігріте, вода холодна.
Ага.
Якщо просто так забіжати в річку, може в один момент зупинити серце і все. Тобто вони цього не розуміють.
Угу. Угу.
Можна підслизнутись, просто біжучи до самої річки. Дуже багато різних варіантів, як можна просто не добратися до неї.
Угу. А ви, до речі, кажете, плавець, ви би ризикнули, ну, не будучи прикордонником, просто на відпочинку, ви приватна особа і хочете покупатись.
Ну, чесно кажучи, не дуже. В гірську річку ні.
Гірську, ні.
Бо не кожен, навіть досвідчені плавці не розуміють, як себе в які, в, як сказати, де як себе, як відреагувати, наприклад, коли тіло візьме судорогами.
Угу. Поводите?
Тобто мало хто знає, як потрібно себе вести, як потрібно діяти.
А.
Візьме людину паніка, і все, і під час паніки просто вона захлебнеться водою.
Угу. А, до речі, тут судоми ж дуже, дуже просто можуть взяти від переохолодження.
Так, зверху річка трошки від сонця вона прогрівається, але вона гірська, знизу течія дуже холодна біжить. Перепад температури, все, судороги хватає за тіло, за руки. Мало кого, можливо, там за руки брали судороги, за ноги, а може не тільки, може і за шию взяти, і все. Людина просто оціпеніє і не зможе нічого робити і втоне.
Угу.
Валік, скажи ще, будь ласка.